двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася повномасштабна російсько-українська війна. І того чорного дня минуло вже три роки. Три роки ракетних і авіаційних ударів по наших містах, три роки безсонних ночей, руйнувань і смертей, три роки надій і молитов. Першого ж дня повномасштабної війни тисячі чоловіків і жінок взяли до рук зброю, щоб захистити свою землю, щоб уберегти мирних людей від убійств і гвалтувань. Ненависті, озлобленості та садизму російських окупантів ми протиставили відчайдушну мужність і вірність українському народові. Ми, бійці двісті сорок четвертого батальйону, були серед перших добровольців, які стали щитом між Києвом і ордою озвірілих орків. Наші зведені роти боронили Лисичанськ і Бахмут. Ми, бійці двісті сорок четвертого батальйону, визволяли Харківщину, зупинили ворожий наступ у лісах Кремінної і нині б'ємо окупантів в околицях Часового Яру. Ми пройшли цей шлях вдалині від дому, плекаючи спогади про рідних людей, втрачаючи друзів, назавжди віддаючи їх чорній землі. І лише з віри в перемогу та чуття обов'язку, беручи сили, щоби далі дні і ночі нести тягар війни. Шановні побратими та посестри, друзі мої, і нині, коли минуло три роки повномасштабної війни, ми зберігаємо вірність присязі, які дали українському народу. Ми не складемо зброю, ми віримо в перемогу, ми б'ємось задля нашої перемоги, бо тільки в боротьбі здобувається слава України.